Сьогодні, нарешті, відновлюється питання справедливості. Більше ніж десять років було заморожено ці будинки. Але нарешті держава повертається до військових обличчям. І це надзвичайно важливо, адже ви бороните державу, а держава повинна захищати вас. Дякуємо вам за ту самовіддану працю, яку ви робите. Дякуємо за мужність, за відвагу і за бійцовський характер.
Ми сьогодні передаємо командиру дев'яносто другої бригади вісімдесят квартир, два будинка. Наступний рік ми плануємо здати ще один будинок, побудувати ще один будинок для сержантського складу, завершити будівництво гуртожитків на триста п'ятдесят військовослужбовців. Це буде одна форма забезпечення житлом військовослужбовців дев'яносто другої бригади. І друга форма, яка в повному обсязі почне діяти з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, це забезпечення всіх бажаючих компенсації за підйом житла. І якщо раніше це було тільки офіцери, то зараз така можливість є і у всіх військових, в тому числі за контрактом. Процедура, я вчора підписав наказ, максимально спрощена, і така можливість буде у всіх. Таким чином, ми практично на наступний рік закриємо питання, пов'язане з забезпеченням житлом всіх військовослужбовців дев'яносто другої бригади. Я сьогодні хотів би сказати слова вдячності Юлії Олександровна вам за те, що Державна обласна адміністрація Харківської області є таким лідером по відношенню до військових, які проживають в Харківському гарнізоні. Я вам дякую за те, що ви чудово провели максимально ефективно і конструктивно місяць воєнного стану і показали про те, що не тільки військові, не тільки армія, але і суспільство, люди готові до захисту своєї країни. У мене приємна новина не тільки для дев'яносто другої бригади, але й для Харківського гарнізону. В Харкові ми закупили сто одну квартиру для того, щоб максимально забезпечити житлом військових.
В області проводиться робота щодо підтримки військовослужбовців. І я дякую за плідну співпрацю із Міністерством оборони, тому що нам вдалося за декілька останніх років зробити дуже багато для забезпечення і укріплення як інфраструктури, так і, звичайно, життєвих необхідних речей. В Харківській області десь біля двох тисяч знаходиться на квартирному обліку, двох тисяч військовослужбовців. А для ветеранів бойових дій на сході нашої держави в області розпочато програму, яку Ми три роки поспіль виконували. Це покупка нових квартир, коли сорок відсотків забезпечує область. Цю програму ми продовжуємо на наступні три роки, вже виділено фінансування, будемо в подальшому підтримувати військових.
Любому человеку всегда это очень приятно, и, ну, эмоции зашкаливают, можно так сказать. Квартира — это, кажется, ну, большое событие. Спасибо, как говорится, министру, спасибо всем, что получаем квартиры.
Ну, от зараз дадуть квартиру, буде й можливість завести сім'ю, бо зараз <laughs> на даний момент я живу в гуртожитку офіцерському.
Я надеюсь, что здесь будем счастливы. Я и моих два сына, прежде всего. Очень рада такому подарку. Наконец-то дождались. Спасибо огромное.
Слава дев'яносто другій бригаді і слава Україні!